Спорт чи розкіш? Із початком опалювального сезону свої двері поступово відкривають сумські басейни. Прийняти містян на доріжках вони готові за гроші. Для дорослих плавання – це здебільшого можливість підтримати форму. А от для дітей басейн – це можливість реалізувати себе у спорті. Однак сумське плавання сьогодні існує швидше наперекір, аніж завдяки. Пірнув у цю тему наш журналіст Дмитро Шпірко.
Дар'я Василенко – спортсменка молода, але вже показує на воді один з кращих результатів в області. Попри свій юний вік, працює сумська золота рибка на доріжці наповну.
Я занимаюсь семь раз в неделю, каждый день, по два часа.
Не набридає?
Не.
Дітей, які б займалися саме спортивним плаванням, у Сумах щороку стає дедалі менше. Число таких не перевищує чотири десятки, кажуть спеціалісти. Парадокс в тому, що єдина спортшкола із відділенням плавання – це КДЮСШ номер один, свого басейну немає. Тренуватися банально немає де. Помножте це на проблему кадрову, бо в обласному центрі лише один справді фаховий тренер, і отримаєте добуток реальності.
Всі інші люди, які займаються з дітьми на воді, це або інструктори, або викладачі вузів, або учителі.
Два раза по двадцать пять дельфинов в полной координации и руками, и ногами.
Ця тренер Лариса Шепіль сьогодні працює зі своїми підопічними в басейні «Динамо». Хоча не так давно вчила дітей плавати в сімнадцятій школі.
Тренировки проходили с утра и до самого вечера. Сейчас школа нас как бы выставила на улицу, и школа поэтому где найдет место, где кто, какой вид спорта нашел место, там и занимается.
А ось він, басейн сімнадцятої школи, який спеціалісти хотіли б бачити місцем, де тренуються талановиті сумські плавці. Та директриса телефоном всі звинувачення в упередженості відкидає. Плавати тут можна лише в опалювальний період, а тренери КДЮСШ, каже, працюють, щоправда, з учнями цього закладу.
У нас дві тисячі дітей і займаються сімнадцята школа. За вибором у секції можуть інші туди е, поступити, за вибором секції. А так, е, басейн для школи сімнадцять.
Шкільний басейн на секцію, нехай і не безкоштовно, перетворити можна, навіть у сумських реаліях, доведено сьомою школою. Тут працюють три викладачі – і зі школярами, і зі спортсменами.
Понимаем систему, как работать, когда школа работает в системе э, первой и второй смены. Мы с тренерами на взаимной договоренности, мы просто, если тренер э, тренирует на первой смене, он забирает детей э, со второй смены. Если пер- тренер на второй, забирает детей с первой смены. Вот, и мы так уже из года в год вот, совместно все вместе работаем, вот, и дети достигают результатов.
Щоправда, результати показують лише одиниці, і на всеукраїнському тлі вони здебільшого виглядають відверто посередньо. А плавання на Сумщині тим часом перетворюється на спорт для багатих.
Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко і Олександр Сокол. Новини С Т С.